Вітаю! Про головні події першого дня осені вже готова розповісти команда Першого Подільського. Тож про важливе у підсумковому випуску новин понеділка, першого вересня. У Львові тридцятого серпня холоднокровно вбили політичного діяча, депутата Верховної Ради України Андрія Парубія. Вбивця слідкував за політиком і підступно випустив у нього вісім куль, як повідомляють у поліції. Злочинця розшукали через тридцять шість годин. Він переховувався на Хмельниччині. Затриманий п'ятдесятидворічний львів'янин. Йому вже оголосили підозру та готують клопотання про взяття під варту без права внесення застави.
На сьогоднішній день ми вивчаємо всі мотиви, ми не прибираємо жодної з версій, ми продовжуємо працювати по всіх напрямках. Слідчо-оперативні групи працюють по окремим версіям. Але сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації.
Наразі тривають слідчі дії, які ще будуть тривати довгий час, бо дуже великий обсяг роботи у нас. Е, крім того, підготовлено клопотання про обрання вказаній особі запобіжного заходу. Ми будемо просити безальтернативний запобіжний захід, а саме тримання під вартою без можливості внесення застави. Найближчим часом це клопотання буде подано до суду. Ми будемо відстоювати саме такий запобіжний захід, тому що ми вважаємо, що тільки він зможе забезпечити виконання покладених обов'язків на підозрюваного. Крім того, хочу зазначити, що попереду у нас дуже багато роботи, бо для нас метою є не тільки затримання і повідомлення особі про підозру, а утримання також вироку, справедливого вироку у цій справі, яка поставить крапку, який поставить крапку з приводу всіх обставин, хто винен, хто приймав участь у вчиненні злочину і все інше.
Навчальний рік у новому ліцеї. тридцять п'ять років у селі Новолабунь будували освітній заклад. Довгобуд почали проєктувати ще до незалежності України. Чимало років новий ліцей був мрією для мешканців села та найближчих населених пунктів. Тепер ж мрія здійснилась, прозвучав перший дзвоник. тридцять п'ять років будівництва і нарешті довгоочікуваний перший дзвоник. Два покоління мешканців села Новолабунь мріяли про школу. Нині усі роботи завершено. Сьогодні цей поріг переступить сто тридцять чотири школярі.
Це учні чотирьох сіл: Юровщина, Троєщина, Новолабунь і Титьків.
З села Титьків ми здійснюємо підвіз діток. Це приблизно п'ятдесят учнів.
Новолабунський ліцей обладнаний усім необхідним для початку навчання. Також тут функціонує дошкільний заклад, який прийме цьогоріч двадцять шість вихованців. Для них облаштовано окремий вхід. Проєктна потужність закладу становить двісті сімдесят чотири учні. За словами підрядника, під час робіт виникало чимало труднощів через довгий строк будівництва.
Крило це саме перше, його взагалі не було. Ми його розбирали до фундамента. От. Повністю всю школу мусили ставити екскаватори, робити по-новому гідроізоляцію, підсилення школи металевими конструкціями повністю. І так потихеньку йшов процес будівництва. По мірі надходження коштів.
На будівництво школи витратили понад шістдесят п'ять мільйонів гривень із державного бюджету. Також допоміг із реалізацією проєкту місцевий меценат.
Я не міг мріяти і не міг думати, що ми ось під час війни завершимо це будівництво школи. Але ось мрія збулася, ми стоїмо поряд біля школи. Да, тут ще багато роботи, да, тут ще є куди вкласти гроші. Але сьогодні мені приємно було дивитися на щасливі обличчя наших діток, які пішли в нове, просторе, світле приміщення.
Для одинадцятикласників це останній рік навчання. Завершуватимуть здобуття загальної середньої освіти у новому ліцеї. Класний керівник випускників поділився, такий ліцей колись був і його мрією. Та роки йшли, а будівництво все ж не завершувалось. Тепер ж радіє за своїх учнів, що вони мають змогу здобувати знання у хороших умовах.
Сьомому класу пощасливилось, пощастило навчатися все-таки в новому приміщенні. Інші класи раніше закінчили, вони не дочекалися цієї миті приємної. Ця школа почала будуватися, коли я був ще в одинадцятому класі. Вона почала будуватися, мені вже п'ятдесят перший рік. Нарешті дочекалися.
Для випускників цей ліцей став місцем, куди хочеться повертатись, адже тепер навчатимуться із комфортом.
В умовах навчались не дуже хороших, тому що школа була старенька, а зараз гарний ліцей. Ну, <laughs> я навіть не знаю, що сказати. Ну, все супер, нам все дуже сильно подобається.
Ну, якщо порівняти, то ця, напевно, що буде більш комфортніша, ніж та, тому що ми там сиділи в одному класі, е, у нас не було залу, а так зараз є спортзал, зараз є актова зала. Нам не потрібно ходити на вулицю, щоб сходити в їдальню, тому що вона всередині. І це набагато комфортніше.
Попри те, що у закладі освіти є все найнеобхідніше, місце знань планують дообладнати. Так приладдя закуплять у спортивний зал та дооблаштують дитячий майданчик.
Ми будемо, звісно ж, пріоритизувати для участі в державних програмах, для отримання державних субвенцій. І так само і обласний бюджет, і будемо стимулювати, щоб Полонська територіальна громада долучалась і у порядку співфінансування, співпраці так само продовжимо дооснащувати цю школу.
Таким сповненим радості та нових сподівань розпочався навчальний рік у Полонській громаді. Тепер діти здобуватимуть знання із комфортом та у нових сучасних приміщеннях. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». До Дня знань депутати та члени партії «Батьківщина» взяли участь у святкових заходах у громадах Хмельниччини. Вони привітали учнів, батьків та педагогічний колектив із початком нового навчального року. Учасники свята побажали дітям цікавих уроків, нових відкриттів і натхнення, а вчителям мудрості та сили у їхній важливій праці. Батьківська підтримка – незамінна частина життя дитини. На жаль, не кожна малеча має родинний затишок. Аби подарувати справжню любов та опіку, існують різні форми сімейного виховання. На пікніку «Родина для кожної дитини» хмельничанам розповіли про форми та сім'ї, які вже прийняли дітей у родину. Вони ж у свою чергу поділились власним досвідом. Кожна дитина потребує батьківської підтримки та сімейного затишку. Вихідними в обласному центрі організували пікнік «Родина для кожної дитини». Він об'єднав пари, які вже відкрили серце для дитини, та тих, хто лише задумується над усиновленням чи опікою.
Для пересічного глядача і громадянина зрозуміла термін усиновлення, коли людина бере і приймає до себе в родину дитину як рідну. Але насправді, на жаль, в Україні не кожна дитина, яка не знаходиться під опікою своїх біологічних батьків, може бути усиновлена з різних причин. А здебільшого це причина, коли батьки, рідні, біологічні, не позбавлені батьківських прав. І тоді дитину можна прийняти в іншу сімейну форму виховання.
Захід організували представники благодійної організації «Фундація Катерини Осадчої» за сприяння ЮНІСЕФ. Організатори підготували різні локації із експертами, які допомагали тим парам, які мають ідею турботи про дитину-сироту. Тут експерти розповіли охочим, які є форми виховання та про документи, необхідні для того, аби подарувати дитині сімейний затишок.
Звісно, це нелегкий процес, до цього треба бути готовим, але маючи бажання, маючи всі ресурси, на сьогодні дуже допомагають, багато документів можна просто витягнути з Дії, просто посидіти, заморочитися. Так, документи треба зібрати на дітей, так, це робить, люди це роблять, це не дуже складно.
Не менш важливий і психологічний аспект як пари, так і дитини. На локації психологині консультували сім'ї. Адже дитина, яка втратила батьківське тепло, вже травмована. Тож потрібно підготуватися, аби не завдати дитині ще більшої шкоди.
В першу чергу потрібно їх зрозуміти. Не потрібно очікувати занадто багато від цієї дитини, тому що вона потребує довіри. Їй вже зраджували. І варто, ну, якщо це батьки, так, або ж психолог, не потрібно дитину щось обіцяти, да, не говорити «я тебе заберу», а потрібно просто отримати довіру.
Це мають бути маленькі зустрічі. До прикладу, можна разом погратися, запитати дитини, що вона любить, чи вона любить читати, чи вона любить слухати казки. Давати дитині завжди право вибору.
У кожної дитини власна історія, за яких обставин вона втратила батьківську опіку. Такий досвід – це травма, яка залишається із дитиною на все життя. Героїня фотопроєкту «Поговори зі мною» втратила плече підтримки ще в ранньому дитинстві.
Надія втрачається зразу. Було відчуття, що кожен дорослий – це є ворог. Ти сам, ти сам мусиш відстоювати свої кордони, свої права і так далі. Було дуже багато претензій, запитань до старших, а чому так, а чому не інакше, а чому мене мама не забирає, невже вона мене не любить. З різних боків було люди, коли ще й доказували те, що твої, ти своїй мамі не потрібна, що ти тут буде до кінця повноліття і все. Тому та, люди для мене були особисто як ворог номер один.
На заході були пари, які прийняли у родину не одну дитину. Нині вони діляться досвідом для тих, хто тільки наважується зробити крок до усиновлення чи іншої форми сімейного виховання. У подружжя Шеремет десятеро дітей, семеро з яких вони усиновили.
Вони бігають, сміються вокруг хати, батут, гойданки. Ми сидимо і сміємося і отримуєш від того масу задоволення. Оцього радість батьківства, материнства, від їхнього щирого сміху, такого, знаєте, коли заливається. Ми живемо, у нас дуже гарний зелений куточок, у нас маленький будиночок, але від того їхнього сміху, їхньої радості ти отримуєш масу задоволення.
На Хмельниччині близько двох тисяч дітей, позбавлених батьківського піклування. Більша частина із них вже знаходиться у патронатних родинах, усиновлені або ж під опікою. Наразі в інституційних закладах області перебуває сто дев'ятнадцять дітей, які чекають на свої родини. У службі у справах дітей постійно працюють, аби кожна дитина мала родинний затишок.
Ми тішимося успіхом, але ми про це не говоримо. Ми говоримо, що це перемога, перемога любові, перемога віри, перемога серця. І ми дослухаємося до кожної дитини, відчуваємо її серце і спільно з її ну, з напрацюваннями творимо, працюємо і досягаємо певної мети.
Наразі в Україні близько шістдесяти одної тисячі дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування. Понад дев'яносто відсотків вже перебувають у родинах. Проте близько чотирьох тисяч залишаються у фахових закладах із надією, що колись у них з'явиться справжня любляча родина. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Свято першого дзвоника – особливий день для кожної школи. Це час нових починань, знайомств і сподівань. У дванадцятій школі міста Хмельницького сьогодні зібралися учні, їхні батьки та вчителі, аби урочисто відзначити старт навчального року. Радість дітей, хвилювання батьків і настанови педагогів створили теплу атмосферу свята. Ми поспілкувались із учасниками заходу, аби дізнатися їхні враження та очікування.
На шкільному подвір'ї зібралися десятки учнів та їхніх батьків. Кожен із них особливо готувався до цього дня. Дирекція школи підготувала науковий пікнік із різними тематичними локаціями та інтерактивними завданнями, де кожен зміг знайти собі щось цікаве. Атмосфера свята наповнилася допитливістю і радістю відкриттів.
Науковий пікнік ми організовуємо з дві тисячі вісімнадцятого року, тобто проходить вже сьомий рік. Як правило, мета – це зробити свято, зробити святкову атмосферу на нашому заході, а також познайомити з гуртками, з позашкіллям, яке є у нас в нашому місті і на території нашого мікрорайону. Тому ми запрошуємо, по-перше, різноманітні гуртки.
Батьки діляться емоціями і зізнаються, хвилюються не менше, ніж їхні діти.
Дуже подобається. Дитина в захваті, дуже їй цікаво, подобається всім, цікавиться, підходить, дивиться.
Дуже нам подобається, дуже гарно був захід організований, дітки були задоволені і батьки. Головне, щоб не було війни і тривоги.
Дуже подобається школа, формат, дуже вчителі дуже гарні і добрі. Це вже другий в нас цей, вже друга дитина йде до школи. Все чудово, вчителі, нам все подобається.
Старшокласники ж пригадують свої перші кроки у школі і тепер підтримують молодших друзів. На локаціях вони допомагали проводити ігри, демонстрували досліди та знайомили малечу зі шкільним життям. Таке поєднання урочистості і інтерактиву додало святу ще більше душевності.
Знов побачила своїх однокласників, е, знов побачила свій клас, як він помінявся, як всі однокласники виросли, е, там помінялись все, е, що сталося зі школою.
Сьогодні дуже гарне свято, дуже багато людей зібралося, всі святково вдягнені. Свято просто чудове. Вчителі підготували для нас багато квестів. Все просто чудово, мені сподобалося.
Нам дуже сильно сподобалась локація в там, де військові, і дуже понравилася поліцейська та кінолог. Кінолог дуже хороша собака і знає добре команди.
У школі наголошують, цей навчальний рік обіцяє бути насиченим, адже на учнів чекають не лише уроки, а й цікаві заходи та проекти. А перший дзвоник став символом старту нового етапу, що об'єднує дітей, батьків і педагогів у спільній справі навчання та розвитку. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині може з'явитися ще один оздоровчий заклад для дітей. Керівництво Хмельницької ОВА під час робочої зустрічі у Маківську громаду оглянуло санаторій «Україна». До дві тисячі вісімнадцятого року він спеціалізувався на лікуванні опорно-рухового апарату. Заклад має значний потенціал для перетворення у сучасний центр дитячого оздоровлення та реабілітації. За попередніми оцінками, він зможе приймати до шість сотень дітей.
Наразі є інвестори, готові долучитися до відновлення санаторію. Ми покладаємо великі надії на цю ініціативу, адже кількість дітей, які можуть потребувати оздоровлення та підтримки, постійно зростає. Переконаний, що відновлення цього закладу стане важливим кроком у розширенні мережі оздоровчих установ на Хмельниччині, зазначив Сергій Тюрін. У Шепетівці відбувся всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це щорічна патріотична традиція, приурочена до Дня пам'яті захисників України, яка об'єднує тих, хто вшановує героїв, полеглих у російсько-українській війні. Цього року на старт, що пролягав від алеї пам'яті, вийшли близько п'ятдесяти учасників. Вони долали дистанцію у два кілометри з номерами полеглих воїнів. Забіг дає можливість безкоштовно пробігти за тих, хто віддав своє життя за Україну, та водночас стає знаком подяки і підтримки для їхніх родин. Це також платформа єднання ветеранів, чинних військовослужбовців, волонтерів, молоді та усіх свідомих громадян, які гуртуються навколо цінностей державності, незалежності, вшановуючи пам'ять наших героїв. Таким видався цей робочий день. Я ж нагадую вам про офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та Телеграм. Підписуйтесь, аби бути в курсі важливого. Спокійного часу доби. На все добре.